Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про панель керування верстатом токарним DN Solutions. Як ви бачите, в нас дуже багато кнопок і хотілося б привернути увагу про кожну кнопку, за що вона відповідає і як з нею працювати. І так, давайте подивимось на ці 6 кнопок. Перше, це режим редагування, в якому ми можемо створювати програму, щось переміщати з папки в папку, редагувати програму і в цілому все. Ця кнопка відповідає за відпрацювання вибраної програми, яка була обрана у нас в нашій папці. Ми її обрали і відпрацьовуємо, натискаємо зелену кнопку і щось відбувається. Ця кнопка режим MDI. В окремому відео ви побачите, що і як з нею робити. Ця кнопка відповідає за переміщення револьвера в референтну точку. Як ви знаєте по старим відео, що ми, по-перше, їдемо по осях X, потім ми їдемо по осях Z. Але перед тим, як їхати, дуже важливо, нам треба подивитися, що всі рухи йдуть безпечними. Чому? Тому що, наприклад, був вимкнений верстат і інструмент залишився в деталі. І ми поїдемо по X, і буде невеличка катастрофа. Далі, ручне керування відповідає за прискорене або ручне переміщення без маховичка в любу сторону, або по плюс, або в мінус Z, плюс X, мінус X, прогортання шпинделя за годинниковою або проти годинникової стрілки. Так само ми можемо рухатись задньою бабкою, і це все в режимі ручному. Так само в цьому режимі ми можемо обирати, яким шпинделем ми будемо зараз керувати. Або головним шпинделем, або ми використовуємо шпиндель як фрезерну функцію, або ми вмикаємо оберти саме привідного інструменту, ми працюємо саме з ним. Далі ми можемо вручну вмикнути оберти, які у нас стоять модально. Ми задали, наприклад, 500 обертів, і ми можемо їх вимкнути або привідний інструмент, або головний шпиндель вмикаємо на ті оберти, які були ввімкнені модально. Далі, маховичок, це ми обираємо його і обираємо оцим тумблером, по якій з осей ми будемо переміщатися. Наприклад, по осі X ми обираємо з якою дискретністю. Це ми будемо рухатись по десятці, це по сотці і це по мікрону. І ось маховичком ми починаємо рухатись. На панелі ми зможемо подивитися які в нас зараз йдуть координати. Це у нас абсолютні значення, це верстатні. Якщо ми ставимо по десятці, то ми рухаємось значно швидше. Далі у нас є ось ці три кнопки: це ввімкнення, вимкнення ЗОР і ввімкнення конвеєра стружки, якщо він є. Це ми рухаємо задню бабку. Далі у нас є ось така кнопка, вона дуже часто використовується, коли вам треба відпрацювати програму покадрово. Ви хвилюєтесь, ви не знаєте, чи коректно написана програма, чи все добре, чи нікуди там в'їде, не в'їде. Тому, як правило, що ми робимо? Перед відпрацюванням оцей маховичок відповідає за величину, за швидкість подачі. Ми ставимо маховичок на 0, ми ставимо відпрацювання покадрово і зеленою кнопкою або в режимі MDI, або відпрацювання програми ми можемо покадрово зеленою кнопкою step by step відпрацьовувати нашу програму. Подача на 0, коли вона стоїть, то верстат не поїде нікуди. Ви можете не хвилюватися. Єдине, що ввімкнеться оберти шпинделя і на тому все. Якщо треба вже кудись їхати, ви можете ставити подачу помаленьку. Ці індикатори F0, 25, 100 відповідають за швидкість прискореної подачі. Коли ви працюєте вже серійно, все відпрацьовано, все добре, подачу на 100, і вона вже буде дуже швидко працювати. Верстат буде видавати максимальну продуктивність. Якщо треба щось більш безпечно, більш ви хочете контролювати всі рухи, ставимо подачу на 0 або 25, і цією подачею ми вже дивимось, під'їжджаємо для того, щоб не натворити ніякої шкоди. Далі, для налагодження, саме для налагодження, не для прив'язки, ні для чого, лише для свого користування ми можемо вращати наш револьвер. Ми обираємо будь-яку в ручному режимі, ми можемо обирати будь-яку позицію револьвера, і при натисканні цієї кнопки наш револьвер переміщується і ставиться на нашу позицію, яку ми обрали. Ми можемо міняти як в негативну сторону, так і в позитивну. Поміняли, ось, і помінявся револьвер. Далі, тут ми поговорили, ця кнопка відповідає за використання або невикористання слешів в нашій програмі. Якщо в нас є декілька виконань деталей. Наприклад, на одній з деталей є канавка, на іншій канавки немає. Або є деталь, в якому отвір є, а інша деталь немає. Тому ми можемо одну і ту же програму використовувати для декілька програм. Якщо ми поставимо слеш перед нашими кадрами, то, використовуючи цю кнопку, ми їх проігноруємо або будемо використовувати. І так можна одну програму використовувати до декілька варіантів наших деталей. Ця команда, вона бачить або не бачить М1. М1 – це технічний установ. Якщо ми відпрацьовуємо програму і в кінці кожного циклу ми ставимо М1, то коли горить ця кнопка, то програма зупиниться, верстат зупиниться, ми зможемо відкрити двері, ми зможемо подивитись цілий, не цілий інструмент, можемо подивитись стружку, вона там десь забилась, не забилась. А коли нам не треба зупиняти, ми її прибираємо, і вся програма до зупинки або М30, або до М0, вона буде працювати безперервно. І коли треба, ви натиснули, і воно до першого М1 буде працювати. І коли М1 зупинилось, дуже зручно, вимикається зор, вимикаються оберти і зупиняється верстат. Ці дві кнопки ми користуватися не будемо, тому пропускаємо. Ця кнопка відповідає за прив'язки інструменту. Це може бути або Q-setter, або Renishaw. Ця кнопка, вона вмикає або вимикає світло в верстаті. Ця кнопка, вона відповідає за зняття тормоза для задньої бабки. Ця кнопка під'їжджає або від'їжджає задньою бабкою. Ключики відповідають, коли в такому стані в нас робота йде з закритими дверима. І якщо ми відкриємо, то в нас одразу викликає помилка, що в нас двері відкриті, ви нічого зробити не можете, не переміщати нічого. Коли ми закриваємо, помилка зникає. Але якщо нам треба щось переміщувати револьвер з відкритими дверима, тоді ми беремо відповідальність вже на себе, що ми дозволяємо щось робити при відкритих дверцятах, але оберти ми не зможемо поставити, револьвер ми не зможемо крутити, тому що це не є безпечно. І ми можемо лише переміщувати або дуже повільно ми можемо обертати технічні оберти. Для чого? Для того, щоб, наприклад, поставити індикатор і подивитись, є биття на деталі чи немає. Цей ключик відповідає за дозвіл чи заборону коригування програми або внесення якихось змін. Також дуже зручно, наладчик щось зробив, зробив програму, зробив наладку, прив'язав інструмент, все налаштував і потім Взяв ключик і пішов з собою. Все. Оператор вже не має доступу до коректорів, не має доступу до програм коригування, і він не зможе допустити якусь помилку і зробити якусь фатальну ошибку. Це дуже зручно. І останній тумблер, він відповідає за швидкість обертів. По факту відпрацьовується програма, і ви можете від 0 до 150% збільшувати або зменшувати швидкість обертів. Це у нас змінюється подача, це у нас змінюються оберти. До речі, порада, якщо ви берете маховичок з подачею, краще його брати ось так. Чому? Тому що дуже зручно перевести на нульове положення. Якщо ви будете брати десь зверху, то на нуль дуже незручно, важко, і ви можете своєчасно не зреагувати і до нуля не довести. Тому раджу братись ось в такому положенні. Ще один ключик залишився, це в якому стані ми працюємо з патроном. Або в стані затиснутого патрону, або в стані розтисненого. В залежності від того, як працює патрон. В нашому випадку він затискає деталь, але якщо в нас патрон розтискає, бере за внутрішню поверхню, тоді треба цей тумблер перевімкнути. Дякую за увагу. На сьогодні все. На все добре.